Мої любі, вітаю вас на лекції одинадцять. Це передостання лекція нашого курсу А один один «Німецька з нуля». І тема сьогоднішньої лекції Was hast du heute gemacht? Що ти сьогодні робив? Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Perfekt mit haben. Перфект з haben. Що таке перфект, ми поговоримо трошки пізніше. Perfekt im Satz. Перфект в реченні. Über Vergangenes sprechen. Говоримо про минуле. Wortschatz, Alltagsaktivitäten. Словниковий запас, повсякденні заняття. Temporale Präpositionen. Часові прийменники. Тож, давайте починати. Отже, перш за все, що таке перфект? Перфект – це минулий час в німецькій мові. Перфект показує ті події, які відбулися в минулому, не так далекому минулому, і вони мають вплив на теперішнє, на сьогодення. Перфект використовується в повсякденній мові. Також є ще один минулий час в німецькій мові, називається претеритум. Цей час використовується для офіційних документів, для книг і так далі. Перфект чисто для повсякденної розмови. Отже, як будується перфект? Перфект має дві частини. Перше – це допоміжне дієслово haben або sein. Сьогодні ми говоримо лише про haben. В наступній лекції ми поговоримо про sein, але сьогодні фокус лише на haben. І друга частина – це смислове дієслово в Partizip zwei, в особливій формі для перфекту. Отже, перша частина, сьогодні говоримо про haben, вона іде, відмінюється відповідно до особи в теперішньому часі, так само, як і ми вчили. На прикладах ви побачите. А друга частина в Partizip zwei, Partizip zwei не відміняється в залежності від особи. І він має певні особливості будови. Зараз ми про них поговоримо. Отже, перед вами табличка відмінювання в перфекту деяких дієслів. Три дієслова – це machen, sagen, arbeiten. Зараз ми говоримо про слабкі дієслова. Як зробити Konjugation zwei з слабких дієслів? Ми додаємо на початок «г» і на кінець «т». Все дуже просто. Наприклад, беремо дієслово machen. Ich habe gemacht. Я зробив або зробила. Як ви бачите, haben стоїть в теперішньому часі, відміняється відповідно до особи ich, але gemacht не відміняється, так і залишається. Gemacht.
Du hast gemacht – ти зробив або зробила. Hast відміняється відповідно до особи du в теперішньому часі. Gemacht так і залишилося. Тобто gemacht залишається незмінним. Er, sie, es hat gemacht. Він, вона, воно зробив, зробило, зробила. Wir haben gemacht – ми зробили. Ihr habt gemacht – ви зробили. Sie, sie haben gemacht – вони зробили, ви зробили. Розглянемо ще один приклад. Sagen. Sagen означає говорити. Ich habe gesagt. Знову з'являється на початку G, в кінець T. Du hast gesagt. Ти сказав або сказала. Er, sie, es hat gesagt. Wir haben gesagt. Ihr habt gesagt. Sie, sie haben gesagt. Я думаю, тут зрозуміло, не потрібно навіть перекладати. І також слабке дієслово – це приклади, звісно, їх набагато більше. Arbeiten – працювати. Ich habe gearbeitet. Як ви бачите, тут з'явилося не тільки Т, а ще й І. Gearbeitet. Тут, як і відмінювані, як ми вже вчили, відмінювані теперішнього, так і тут. Якщо у нас буде подвійне Т, gearbeitet, це неможливо вимовити. Тому через милозвучність ми додаємо і gearbeitet. Du hast gearbeitet. Er, sie, es hat gearbeitet. Wir haben gearbeitet. Ми працювали. Ihr habt gearbeitet. Ви працювали. Sie, sie haben gearbeitet. Отже, перед тим, як перейти до чогось більш важкого, розберемося з закінченням Т або І Т. В яких випадках І Т, в яких випадках Т? Коли Verbstamm, це корінь дієслова, закінчується на Д або Т, у нас в Partizip два закінчення І Т. Наприклад, reden – це говорити, geredet – це розмовляв, розмовляла. Я буду казати в чоловічому роді, але ви зрозумієте. Reden – розмовляти, geredet – розмовляв. Через те, що Verbstamm закінчується на Д, Verbstamm я виділила синім, ми маємо закінчення І Т через милозвучність. Також, якщо Verbstamm закінчується на М Н і перед ним приголосний, має закінчення І Т в Partizip два. Наприклад, atmen – дихати, geatmet – дихав. Як ви бачите, перед М стоїть Т, це приголосна, тому et, geatmet. Або rechnen – це рахувати, gerechnet – порахував.
Також перед Н стоїть Х, Ц, Х, це теж приголосні, тому gerechnet. Але тут є виключення, якщо в кінці R N або R M закінчення Т. Наприклад, lernen, gelernt. Не gelernet, а gelernt. І ще одне правило, звісно, їх набагато більше, але сьогодні ми поступово будемо входити в курс. Отже, якщо дієслово в інфінітиві, в початковій формі, закінчується на ieren, в Partizip два, в перфекті, воно не має префіксу «g». Наприклад, telefonieren – це говорити по телефону, дзвонити. Haben telefoniert – не getelefoniert, а telefoniert. Або fotografieren – це фотографувати, haben fotografiert – сфотографував. Також не gefotografiert, а fotografiert. Або, наприклад, studieren – це вчитися. Haben studiert – вчився. Studiert. Також закінчення ieren, тому studiert, не gestudiert, а studiert. Це ми розглянули слабкі дієслова. Що ж буде з сильними дієсловами? Сильні дієслова змінюються трошки по-іншому. Також додається префікс «ge», але через те, що вони сильні, вони не хочуть віддавати закінчення «en», і воно залишається. І також інколи всередині голосні вони змінюються. Зараз ви побачите на прикладах. Наприклад, schreiben – писати. Ich habe geschrieben. Як ви бачите, I змінилося на I. Geschrieben. Не geschreiben, а geschrieben. Воно виділено червоним. І також і N залишилося не geschrieben, а geschrieben. Du hast geschrieben. Ти написав або написала. Er, sie, es hat geschrieben. Wir haben geschrieben. Ihr habt geschrieben. Sie, sie haben geschrieben. Я не буду перекладати по кожній особі, тому що, я думаю, це зрозуміло. Далі. Ще один приклад. Essen. Їсти. Ich habe gegessen. Чому gegessen? Тому що ми не можемо сказати geessen. Тому з'являється ще одна г. Gegessen. Також essen не віддає своє закінчення і n, залишається з ним, тому що воно сильне і тому gegessen. Du hast gegessen. Ти поїв або поїла. Er, sie, es hat gegessen. Wir haben gegessen. Ihr habt gegessen. Sie, sie haben gegessen.
Також ще одне дієслово trinken. Trinken означає пити. Ich habe getrunken. Я випив або випила. Getrunken. Як ви бачите, і змінюється на у. І і н так залишається і н, тому що це сильне дієслово. Getrunken. Du hast getrunken. Er, sie, es hat getrunken. Wir haben getrunken. Ihr habt getrunken. Sie, sie haben getrunken. Я думаю, це зрозуміло. Отже, підводимо підсумок. Слабкі дієслова. Додається префікс «ge» і в кінець «т». Якщо це сильне дієслово, додається «ge» в кінець і «n», але всередині може змінитися одна голосна. В минулих відео ми вчили про відокремлювані дієслова, дієслова з відокремлюваним префіксом. Ви спитаєте, що ж тоді робити, якщо у нас і так з'являється префікс «ge»? Зараз розглянемо, наприклад, anrufen – подзвонити. Що робити з Perfekt? Angerufen. An – префікс початковий, іде на початок. Далі ge і вже далі rufen. Angerufen – не ge anrufen, а angerufen. І в такому випадку в реченні an не буде відділятися, воно так і залишиться. Пізніше ми розглянемо приклади речень і ви зрозумієте. Ich habe angerufen. Я подзвонив або подзвонила. Du hast angerufen. Ти подзвонив або подзвонила. Er, sie, es hat angerufen. Wir haben angerufen. Ihr habt angerufen. Sie, sie haben angerufen. Далі ще один приклад. Нове дієслово anladen. Це запросити. Запросити в гості, наприклад. Ich habe eingeladen. Знову ж таки, ein іде на початок, потім ge і потім вже laden. Eingeladen. Я запросив або запросила. Du hast eingeladen. Ти запросив, запросила. Er, sie, es hat eingeladen. Wir haben eingeladen. Ihr habt eingeladen. Sie, sie haben eingeladen. І останнє Fernsehen. Це теж нове дієслово дивитися телевізор. У нас немає одного дієслова, яке описувало цю дію, тому я буду перекладати так. Знову ж таки, ferngesehen. Навіть величезний префікс fern, він поступається, пропускає ge. Тобто ge заходить між fern і sehen, ferngesehen.
Отже, ich habe ferngesehen. Du hast ferngesehen. Ти дивився або дивилась телевізор. Er, sie, es hat ferngesehen. Wir haben ferngesehen. Ihr habt ferngesehen. Sie, sie haben ferngesehen. Отже, сподіваюсь, це зрозуміло. Розглянемо тепер поведінку перфекта в реченні. Perfekt im Satz. Отже, am Montag habe ich gearbeitet. Понеділок я працював або працювала. Як ви бачите, починається речення з прислівника am Montag. Як ви вже знаєте з минулих відео, це можливо, це абсолютно правильно. І тому ми розглядаємо саме цей приклад. Отже, am Montag habe ich gearbeitet. Як ви бачите, habe стало на звичне місце дієслова, в даному випадку на перше місце, тому що ми починаємо з прислівника. Ich на звичному місці, але gearbeitet, саме наш смислове дієслово, саме наш Partizip zwei, пішов назад. Ще один приклад. Er hat gestern einen Brief geschrieben. Він вчора написав один лист. Як ви бачите, це теж розповідне речення. Іменник стоїть на першому місці, hat стоїть на звичному місці дієслова, але geschrieben, наше смислове дієслово, пішло в самий кінець. Як ви бачите, gestern einen Brief – це додаткова інформація пішла між смисловим дієсловом і допоміжним дієсловом. Тобто наш Partizip zwei іде в кінець. Wir haben gestern telefoniert. Ми вчора говорили по телефону. Gestern – вчора. Wir haben gestern telefoniert. Знову telefoniert іде в кінець. І також, нагадую, немає «g», тому що закінчення ieren в інфінітиві. Розглянемо поведінку перфекта в питальних реченнях. Hast du gestern einen Apfel gegessen? Питальне речення. Як зазвичай, дієслово йде на перше місце, далі іменник. Hast стоїть на звичному місці дієслова. Gegessen навіть в питальних реченнях іде в кінець. Hat er letzten Dienstag Frau Schmitz angerufen? Чи він подзвонив минулого понеділка пані Шміц? Hat знову ж таки стоїть на початку, angerufen стоїть в кінці. І як ви бачите, an не відділяється від angerufen, тобто воно залишається цілісним. Hast du letzte Woche Martin fotografiert? Чи ти фотографував минулого тижня Мартіна? Letzte Woche – минулого тижня.
Знову ж таки, hast стоїть на звичному місці дієслова, fotografiert в кінці. Не gefotografiert, а fotografiert, тому що fotografieren. І останнє на сьогодні з перфекту. Perfekt im Satz mit W-Fragen. Перфект в реченні з питаннями wie. Was hat er gestern gegessen? Was, що він вчора з'їв? Як ви бачите, hat стоїть на другому місці, тому що це W-Frage. Тому was hat er gestern gegessen? Знову ж таки, gegessen іде в кінець. Was habt ihr letzte Woche gemacht? Що ви робили минулого тижня? Знову ж таки, habt стоїть на звичному місці, на другому місці, далі йде ihr, іменник на третьому місці, gemacht в самому кінці. Letzte Woche йде перед gemacht, тобто деталь йде перед смисловим дієсловом. Wer hat dich letzten Montag angerufen? Хто тобі минулого понеділка подзвонив? Letzten Montag – минулого понеділка. Wer – хто? Нагадую. Знову ж таки, hat стоїть на другому місці, angerufen в кінці. У попередніх прикладах було доволі багато незнайомих слів, які показують минулий час. Отже, давайте їх окремо розглянемо. Über Vergangenes sprechen. Говоримо про минуле. Heute – сьогодні. Gestern – вчора. Letzten Montag – минулого понеділка. Але, звісно, то може бути letzten Dienstag, letzten Donnerstag, Freitag, будь-який день тижня. Letzten Monat – минулого місяця. Не плутати з Montag, Monat – місяця. Letzte Woche – минулого тижня. Letztes Jahr – минулого року. І, як зазвичай, нові слова, словниковий запас, Alltagsaktivitäten – щоденні заняття. Отже, Hausaufgaben machen – робити домашні завдання. E-Mails schreiben – писати електронні листи. Fernsehen – дивитися телевізор. Einkaufen – купувати. В минулих відео ми вже говорили, коли розбирали відокремлювані дієслова, ми розбирали, яка різниця між kaufen і einkaufen. Тож, якщо ви не пам'ятаєте, передивіться знову. Schlafen – спати. Aufräumen – це прибирати, але мається на увазі не щіткою, не вологе прибирання, а саме розкладати речі на свої місця, прибиратися. Arbeiten – працювати. Eine Pause machen – це зробити перерву.
Deutsch lernen – це вчити німецьку. Zeitung lesen – це читати газету. Zeitung – це газета. Kaffee kochen – приготувати каву, готувати каву. Також можна сказати Kaffee machen – це зробити каву, але краще все-таки Kaffee kochen. Так само і Tee kochen. Не Tee machen, а Tee kochen. Але, звісно, можна і так, і так. І останнє на сьогодні temporale Präpositionen – часові прийменники. Як сказати з десятої до першої? Німецькою це буде von zehn Uhr bis dreizehn Uhr. Отже, von з, bis до. Наприклад, Ich habe von zehn bis dreizehn Uhr die Wohnung aufgeräumt. Я з десятої до тринадцятої години прибирала квартиру. Von, з, bis, до. Як ви бачите, habe aufgeräumt. Це теж перфект. Sie hat von zehn bis dreizehn Uhr mit mir telefoniert. Вона з десятої до першої години розмовляла зі мною по телефону. Знову ж таки, hat telefoniert. Von zehn bis dreizehn Uhr. І ab означає з. Наприклад, ab zehn Uhr, з десятої години, але в цьому немає ще закінчення, тобто дія ще не закінчена. Ich habe ab zehn Uhr aufgeräumt. Я з десятої години прибираю. Я прибирала аж з десятої години. Тобто у нас немає закінчення. Ми не можемо сказати Ich habe von zehn Uhr aufgeräumt. Тобто von, bis вони йдуть разом з такої-то години по таку-то годину. А ab немає ще закінчення. Sie hat ab zehn Uhr mit mir telefoniert. Вона розмовляє зі мною по телефону з десятої години. Вона розмовляла зі мною по телефону з десятої години. Ну що ж, мої любі, на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам зрозумілим. Якщо у вас ще залишилися питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, я відповім. І сподіваюся, це відео було вам корисним і цікавим. І до наступної зустрічі!